В пам'ять про тих, хто, не задумуючись, став на захист України і загинув заради неї. На телеканалі «Вежа» стартує новий проект «Незвичайні герої». У понеділок, середу і п'ятницю про своїх найдорожчих – чоловіків, батьків і синів – розповідатимуть їхні близькі. Минулого понеділка про свого чоловіка, 52-річного Олега В'язовченка, згадувала його дружина Тетяна Маркіна. Він військовий у третьому поколінні, пішов на фронт у перші дні Великої війни, бо не міг інакше.
Він перший сказав: "Таня, ти мене, будь ласка, не відговорюй, ти мене зрозумій, що я не можу лишитись осторонь, я людина воєнна, я хочу піти в лави ЗСУ".
Ворожий мінометний обстріл забрав його життя на Великдень. І хоча час, зізнається Тетяна, не лікує, вона намагається вчитися жити без коханого.
Я знаю, що він з неба охороняє. Я колись вийшла на балкон, а в мене такі тополі, дерева, і на них омелеть. Я подивилася, а це в вигляді серця такого. І я так, і я весь час виходила, і я весь час так ніби його якось бачила, чи як.
На жаль, у цій кривавій війні наші захисники гинуть щодня, і вже понад 200 військовослужбовців з Івано-Франківської тергромади більше ніколи не повернуться додому і не обіймуть свої родини. Проект «Незвичайні герої», кажуть його автори, потрібний не лише аби зберегти пам'ять про тих, хто віддав за нас життя, а й для близьких Небесного легіону. Хоча ці зйомки емоційно непрості.
Ці люди переживають зараз дуже великі горе і дуже великий біль. І ти від цього ніяк не можеш психологічно і емоційно відгородитись. Як би ти старалась, ти співпереживаєш цим людям, і ти відчуваєш їхній біль і горе, пронизуєшся цим, і це дуже тяжко. Ми знімали історію про героя Романа Дземана, і ми записували його маму, його сестру. Вони весь час плакали, вони через мої питання, напевно, ще раз переживали те горе, та вони, напевно, його і весь час переживають. І коли ти думаєш, що просто мати назавжди втратила свого сина, сестра втратила брата, і все через тих <laughs> москалів, і ти наповнюєшся ненавистю, але наповнюєшся співпереживанням до них.
Ці історії абсолютно різні і водночас дуже схожі, емоційні, сповнені відчаю, болю, а ще гордості за те, що їхні чоловіки не уникали повісток, і перед ними не було вибору, чи йти на передову. Цей проект важко знімати і не просто дивитися, але варто потратити 15 хвилин свого часу, аби побачити, як звичайні чоловіки заради кожного з нас перетворилися на незвичайних героїв. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.